Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Хрячок-лісовичок Івонн Герґане. Ілюстрації Віпке Раурс. Хрячка-лісовичка манить глибінь. Поки братики й сестрички вервечкою дріботять за мамою, хрячка ратички постійно відносять де-інде. Бо ж винюхувати щось у травичці дуже весело. Трошечки назад. Там щось було? Там? Ні. Так, ще трохи. Тут холодно, вперед, вихляй, ай-яй! Під землею частенько ховаються всілякі халепи. І ось хрячок уже верещить.
У мене рильцем кров біжить.
Хрячок лизнув, хрячок гризнув, хрячок відчув, як біль вщипнув. Хрячок ще ніколи не знаходив нічого аж такого особливого. Він прислухається, звідти гукається. Хрячок і другим вухом притискається. Шурхіт вихоплюється із черепашки і знову ховається в неї. Хрячок звіддаля принюхується.
Ця хатинка пахне. Ходи-но ближче,
вабить запах.
Сама ходи ближче,
відповідає хрячок і підсовує до себе черепашку. Черепашка пахне небом, а не землею, теплом, а не холодом, простором, а не тиснявою.
Так незнайомо все-таки, хатинка пахне навпаки.
Хрячок стає легеньким, як пір'їнка.
Літаю я, ширяю я, виписую гаки і дуже хочу втрапити туди, де навпаки.
Але спочатку хрячок мусить повертатися додому.
А що воно таке, це твоє навпаки? Хоча яка різниця, ти ж його все одно не знайдеш.
Закувікали від сміху братики і сестрички. Ой, дайте йому спокій, свариться мама. Та щойно хрячок хоче запитати, чи вирушить вона з ним на пошуки навпаки, як мама радить. Просто швиденько викинь це з голови, забудь. Хрячок не знає, як можна навмисно про щось забути. Він уміє лише навмисно думати про щось, і навіть дуже довго. Про навпаки він думає цілісінький день і цілісіньку ніч. Уранці порося нарешті має рішення.
Гайда,
каже так тихенько, що саме не певне, чи то воно зронило. Ось так хрячок вирушає в путь.
Ні сном, ні духом не знаю, звідки це взялося,
каже Полівка.
Тут у лісі такого нема. Ні сном, ні духом не знаю,
погоджується дощовий черв'як.
Тут у лісі такого нема, і навіть не думай мене їсти.
І гадки не маємо, кажуть мурашки. Тут
Неправда, тут у лісі таке є,
заперечує хрячок.
Я ж його тут і знайшов.
Це морська черепашка, кричить над ним Мартин. Із моря.
А море це там у тебе на горі?
Ні, море в самісінькому низу, ще й зовсім близько, за переліском. Раніше хрячок точно знав, де верх, а де низ. А тепер у нього в голові все дзищить, дзвенить і гуде, змішавшися докупи. Мартин уже летить уперед. Хрячок за ним поспішає бадьоро. Море! Він саме вчасно закляк на краєчку, де за одну ратичку від нього уривається земля.
Море мало на що схоже,
думає він.
Ані дерев, ані підліску, тільки вода, а за нею землі взагалі не видно.
Хрячок зітхнув, хрячок глитнув, хрячок у прірву плюнув і слідом зиркнув залюбки. Ну й ну, який крутий той шлях до навпаки. Хрячок беркицнувся, у землю носом тицнувся. Хрячок повітрячко ковтає, воно химерний запах має. Струмком можна доплисти до моря, пояснює Мартин. Хрячок ще ніколи не плавав.
Не біда,
думає він. Це ж просто вода. Що може статися? Обережно, верещить Мартин. Попереду он яка. Та хрячок, як хлюпнеться, стрімко-струмко до лілиць.
Загрозлива каменюка,
шепоче Мартин.
Та це ж невелика наука.
Хрячкові хочеться обійняти весь світ, так йому подобається плисти. Але спершу він обіймає скелю. Струмок тягне хрячка на дно та стрімко під ним булькотить. Хрячок заборсався, хрячок шубовснувся. Хрячок, як міг, із води вишпортувався. Плавати хочеш сміло, зябра відрощуй уміло. Струмок мчить уперед і викидає бідолаху на берег. Хрячок летить і приземляється, і виявляє, що приземлятися не так приємно, як літати. Йому так боляче, що аж хвостик втягується, а рильце витягується і насуплюється. Мокрий, як хлющ, хрячок повертається додому. Мама його ні про що не розпитує, тільки хитає головою. На вечерю в кабанчика кілька повчальних думок і великий трюфель-грибок. Уночі хрячкові мороз іде поза шкурою, колючий і тріскучий. Ще раз поплисти до моря. Що з ним може статися дорогою? Закрутить, як у пралці, викине на берег, хвостик втягнеться. Хрячок важко зітхає і дістає свою черепашку.
Гей ти, я хочу додому.
Пахне з неї.
Черепашці самотньо без родини, без її моря.
Каже хрячок уранці.
Я віднесу її до рідної глибини.
Ти вже забув, що сталося вчора? Цікавиться мама.
Ах, не починай рохниці. Уже минулись дрижаки. Я хочу знов до навпаки.
Братики й сестрички сміються. Оце так вигадки.
Але хтось мусить це зробити.
Пояснює хрячок. Дзуськи-буськи, каже мама, я йду з тобою. І вся крига в малого під шкурою негайно тане. Хрячок пірнає, у воді ширяє, хрячок повз скелі пропливає і з вереском озирається. Мама тут. Струмочок жебонить, малого веселить, аж тут вода обривається в прірву. Що? Що? Водоспад! Налякано кричить мама. Струмок несе через гребельку, хрячок намагається вдихнути, роззявляє пельку. Проте вода змила все повітря. Хрячок, затамувавши дух, береться рахувати.
1, 2.
На рахунок 3 він уже пускає під водою бульбашки. Добре, що мама поряд. Цього разу приземлятися приємніше, ніж літати. Дно чомусь здається навдивовижу сухим. У хрячка страшенно свербить щетинка. Пісок! Хрячку, хрячку! Захекано кличе мати. Але малий чує й те, чого вона не може сказати. Море насправді таке здоровенне, воно мерехтить, куди не кинь оком. Стомившись уночі миготіти над лісом, удень зірочки лягають тут відпочити. Хрячок шепоче щось на прощання своїй черепашці. Потім замахується і кидає її широкою дугою, повертаючи додому. Тихенько хлюпнувши, вона каже:
Я знову тут.
Але тут є ще дехто. Я Мерлін, тюлениха, а ти? Булькає вона.
Я хрячок-лісовичок, а це тут навпаки.
Ні, навпаки, це там, угорі, пояснює Мерилін. Дивись но, що я знайшла на пляжі. Мартин каже, що це жолудь. Він так гарно пахне та сумує за домівкою. Але туди, до навпаки, ведуть геть непрості шляхи. То виходить, кожному хочеться до навпаки, і кожному хочеться додому. Хрячок киває.
Ми впораємось.
Але як? У мене немає ані ніг, ані крилець. Малий дивиться ліворуч, де до лісу зміїться волога стежка.
Ти тюлениха, от і пересувайся по тюленячому. У тебе ж це в крові. Ми геть у всьому мастаки, десь глибоко всередині.
Хрячок-лісовичок хоче у височінь.
Що ти тут робиш?
Запитує хрячок.
Я марюся,
пояснює Мартин.
Щойно винайшов це заняття.
Він виписує зигзаги, пірнає в повітрі, клацає дзьобом так, що в хрячка й Мерилін від споглядання аж паморочиться в голові.
Класні в мене маневри рухи, еге ж?
Але для чого тобі це? Цікавиться тюлениха Мерілін.
Для справедливості.
Мартин високо задирає крила. Тюлені туляться, комахи комизяться, журавлі журяться, а мартини маряться. Це ж просто. Погляньте но, там щось лежить, зауважує тюлениха. Хрячок обережно обнюхує рильцем знахідку.
Може, воно звідкись прилетіло? Це яєчко. Яєчка не вміють літати, тільки падати.
Поважно каже Мартин.
Точнісінько, як я,
зітхає хрячок.
Я теж уже намагався політати, але нічого не вийшло.
Згадавши тверде приземлення, він потирає дупцю.
Ех, мені так хотілося би політати по-справжньому.
Яєчко, втручається в розмову Мерілін. Але чиє? Хто взагалі відкладає яєчка? Хрячок підіймає та зважує яйце. Воно легеньке, як пір'їнка, що опустилася на рильце. Поросятко розмірковує про це.
Не косулі, не борсучихи, не свині й не рачихи.
А от і ні, рачихи відкладають яєчка, кричить Мерілін. Але крихітні і в дуже великій кількості, та ще й лишають їх під водою.
Тоді воно було б мокрішим.
Хрячок гладить суху шкарлупку.
Це ж пташине яєчко,
верещить Мартин.
Твоє?
Запитує, задерши голову до неба, хрячок.
Ви лише послухайте цього дотепника.
Я ж самчик.
Точно, самчики не народжують діток,
згадує хрячок. Тільки морські коники, виправляє його Мерілін. Вони носять діток у животах. Ой, а в крокодилів завдання відкласти яєчка теж лежать на татах.
Кро-ко! Вони відкладають яєчка?
Хрячок із подиву мало не впустив яйце. У яєчку щось тремтить, у яєчку щось дрижить, і за мить із яєчка щось стирчить. Пташеня підводить голівку, на ній шмат шкарлупки благенький. Воно живеньке. Гостродзьобо і спітніло крило, воно дивиться перед собою. Хрячку аж дух перехоплює.
Ти хто? Ти звідки взялося? Оце в нього дзьоб гачкуватий,
зауважує Мартин.
Напевно, це орленя, що випало з гнізда на горі.
Пташеня тактовно
так-такає. Тоді йому негайно час додому,
вирішує хрячок.
Я зроблю тобі тюліфт, пропонує Мерілін. Хрячок ставить ратичку їй на плавець, і тюлениха штовхає вгору його дупцю з хвостиком калачиком, аж поки порося не обіймає дерево. А тепер лізь.
Може, інший хтось.
Хрячок розгубився.
Мої ратички затупились.
Не маєш кігтя, впадеш із віття. Хрячок сповзає стовбуром донизу, приземлившись дупцею в м'якенький мох. Не вдалося йому. Ох, набурмосившись, він дивиться на хмари. Сьогодні не та погода, щоб дряпатися гілками. Мерілін показує на повалений стовбур. Ставай на нього. Вона надіває хрячкові на голову шматочок шкаралупи. Гарного польоту! Ох, і гойдалка вийшла! Мерелін стрибає на протилежний кінець стовбура, але нічого не поворухнулося. Думала, моєї ваги вистачить. Ще ніколи я не бувала занадто легкою, зізнається тюлениха. Мартин підлітає ближче. Я тобі допоможу на рахунок 3. Але нас лише двоє, заперечує Мерілін. Утім, однаково стрибає разом із ним. Хрячок гойднувся, але не злетів. Усі сюди, гайда! Потрібна більша вага, гукає Мерілін.
Я вже близенько,
каже мурашка тихенько. Вона сидить у хутрі на ратиці хрячкової мами, яка біжить хутенько. Там, де немає дороги, драбинок і мостів, потрібні добрі друзі, а мама й поготів. Лагідно повчає вона і різко штовхає стовбур дерева донизу. Навколо хрячка стає світло й легко, земля залишається далеко внизу. Хрячок ширяє, хрячок кружляє туди, де пташина сім'я на них у гіллі чекає. Аж раптом зась лиш чути хрясь, хрячок у дерево гуп, мало не надірвався пуп, і лісом луна пролилась, наче суп.
Бо як не маєш кігтя, впадеш із віття, йому це вже відомо. Ех, знову не вдалося. Хрячок сповзає, і його дупця вже чекає на м'якенький мох. Однак курява здіймається, хрячок роззирається. От так вість, у мене гість, дивується орел. Дякую, що повернув моє пташеня додому. Хрячок обтрушується.
Я хрячок, лісовичок, і зажди-но, ти знав, що яєчко впало?
Мій орлиний зір геть усе помічає, тим паче поросят, що літають. І хоч попередні вправи з пташеням здалися мені надто грубими, остання спроба, схоже, завершилася м'якою посадкою. Еге ж? Орел пригортає дитинча до вкритих пір'ям грудей. Нехай все буде до пуття, моє улюблене дитя.
А як же інше орленя?
Цікавиться із сусідньої гілки Мартин, скрививши дзьоба. Воно теж моє улюблене. Дітям слід знати, які вони надзвичайні.
Ти тут?
Здивовано зойкає хрячок, уздрівши Мартина.
Ти ж сам міг легко повернути пташеня додому. Та хто ж відмовиться подивитися на політ кабанчика?
Кипкує птах.
До того ж я думав, що тобі давно хотілося політати.
Хрячок зітхає і мовчить. Хрячок схиляє голову і тицяє ратичкою.
То це твоя хатинка?
Моя хатинка називається Орлине гніздо, виправляє господар.
У твого гнізда є ім'я?
Дивується хрячок.
А в тебе?
Мені ім'я не потрібне. Я ж знаю, хто я такий. Я – це я.
А я – це я,
під'якує Мартин.
Але ми всі не можемо бути я, бо всі разом це ми,
зауважує хрячок. Так, із багатьох я виходить ми, погоджується з ним орел. І це ми теж не потребує імені.
Але одне ймення ти точно маєш.
Ураз Мартин наполягає. Ти, дорогий мій орел татко, чи пильно захищаєш зграйку? На це все гордо птах киває. А вже ж, люблю сім'ю свою без меж.
І як тепер спуститися на землю?
Запитує хрячок. Ну, я завжди стаю на краєчку гніздечка, розгортаю крила та стрибаю, пояснює орел. Довірся собі й вітру. Хрячок роззирається. Хрячок лякається, відчуває, як ноги на холодець обертаються, і не знає, чи так аж легко собі довіряється. Він стає на краєчок, розгортає.
У тебе ж крилиць немає.
Скрикоче Мартин. Упс, хрячкові це теж спадає на думку, та він уже сам спадає з дерева. Вітер жаліє маленьке поросятко, тож хутенько збирається в м'яку повітряну подушку та намагається плавно опустити хрячка на землю. Від цього в малого аж щетинка стає дибки, наче голочки їжака. Навколо рильця вітерець свистить, тяжкий вантаж боїться упустить. Уже на допомогу мчить Мартин, підхопить він хрячка один. Ой, он яка товста гілляка! Фух, проминула нас чертяка. Хрячок летить, вжух жухає. Тоді ураз чух-чухає, а потім пш й не хрюкає, вже не летить, лежить. Як же цікаво жить! Тихеньке пляц, ледь чутне бряц, хрячок і птах, як на матрац, спускається на Мерілін і на хрячкову маму, і врешті на мураху. Юху! Мурашка на силу виборсується з-під щитино-пір'єплавникової ковдри.
Яке щастя, що ти нас усіх зловила.
Дякує малій хоробриці хрячок.
Так, поки чогось не здійсниш і сам не здогадуєшся, на що спроможний.
І здивована та трошки спантеличена мурашка дріботить геть.
Тепер я вмію ковзати, плавати й літати. І що ж робити далі?
Спочатку поборохти втому, рохкає мама. Хрячку, гайда додому.